Притча про справжню цінність. У невеликому містечку, загубленому серед старих гір і спокійних річок, жив старий чоловік. Йому вже минуло багато років, і життя навчило його розуміти прості, але глибинні істини. Він бачив, як змінюється світ, як зникають традиції, як люди женуться за грошима і славою, забуваючи про те, що справжня цінність ніколи не визначається лише зовнішнім блиском. У нього був єдиний син, молодий чоловік років двадцяти. Син був енергійний, але водночас і дещо наївний. Йому здавалося, що світ простий, що все можна виміряти грошима, вигодою чи чужою думкою. Батько знав, настав час дати йому останній важливий урок, який залишиться з ним на все життя. Одного вечора, відчуваючи, що його дні на землі підходять до завершення, батько покликав сина і урочисто подав йому старенький, потемнілий від часу годинник. Годинник виглядав крихким, стрілки ледве пересувалися, а шкіряний ремінець був у тріщинах. Та цей годинник мав історію. Його колись подарував батькові дідусь, і йому вже було майже двісті років. Син подивився на батька з подивом. «Батьку, навіщо ти даєш мені цю річ? Вона стара, зношена, навряд чи вона чогось варта». Старий усміхнувся. «Сину мій, перед тим, як я залишу тобі цей годинник, хочу, щоб ти дізнався його справжню ціну. Візьми його завтра і сходи в ювелірний магазин у центрі міста. Скажи, що хочеш продати його, і подивися, скільки тобі запропонують». Наступного дня син вирушив у місто. Ювелірний магазин виблискував золотом і діамантами. За прилавком стояв майстер у білих рукавичках. Син поклав годинник на скляну поверхню вітрини і несміло сказав: «Це старий годинник мого батька. Я хочу дізнатися, скільки він коштує». Ювелір узяв його в руки, уважно оглянув, скривив обличчя і, знизавши плечима, сказав: «Він дуже старий і зношений. У нього немає дорогоцінних каменів, механізм застарілий. Можу дати за нього не більше, ніж сто п'ятдесят доларів».
Син повернувся додому. Повторив слова ювеліра. Батько уважно вислухав і тихо відповів: «Добре. А тепер сходи в ломбард». Син здивувався, але послухався. В ломбарді панувала інша атмосфера. Запах тютюну, грубі голоси, блиск металу на полицях. Працівник швидко глянув на годинник і, не приховуючи байдужості, кинув: «Цей мотлох? Він майже нічого не вартий. Дам десять доларів». Син був вражений. Він відчув навіть певний сором, адже річ, яку так беріг його батько, виявилася нікому не потрібною. Повернувшись, він сумно сказав: «В ломбарді дали всього десять доларів». Батько не розсердився, лише ледь посміхнувся і промовив: «Є ще одне місце. Занеси годинник у музей. Скажи, що хочеш його продати». Цього разу син йшов без особливих надій. Та коли він переступив поріг міського музею, усе змінилося. Там панувала тиша, а повітря було насичене ароматом старовини. Куратор музею, літній чоловік з уважними очима, взяв годинник у руки, і його обличчя одразу змінилося. Він підняв погляд на хлопця і вигукнув: «Це ж рідкісний експонат! Такі годинники створювали лише кілька майстрів у світі, і вони надзвичайно цінуються колекціонерами. Ми готові заплатити за нього п'ятсот тисяч доларів. Йому місце в нашій антикварній колекції». Син не повірив власним ухам. Його серце билося швидше, він навіть відчув тремтіння в руках. Повернувшись додому, він схвильовано переказав батькові слова куратора. Батько спокійно вислухав і нарешті сказав: «Бачиш, сину, в ювелірному магазині твій годинник оцінили лише в сто п'ятдесят доларів, в ломбарді – у десять. А у музеї він виявився безцінним. І річ тут не самому годиннику, а в місці. У правильному місці його справжня цінність розкрилася повністю». Він зробив паузу і додав: «Так само і ти. Якщо колись у житті тебе не оцінять, не ображайся. Можливо, ти просто не там, де потрібно. Ніколи не залишайся серед тих, хто бачить у тобі лише десять доларів. Шукай своє місце, і там тебе оцінять правильно. Ті, хто знають твою справжню цінність, будуть тебе поважати, берегти і цінувати».
Син сидів мовчки, глибоко задумавшись. Цей урок він запам'ятав на все життя. Його батько передав йому не просто годинник, він залишив йому мудрість, яка вартувала значно більше за будь-які гроші. Мораль притчі. Кожна людина унікальна. Іноді нас недооцінюють, сміються з нас або ставляться з байдужістю. Але проблема не в нас, а в тому, що ми перебуваємо не в тому середовищі. Важливо пам'ятати, справжню цінність людини видно лише там, де є ті, хто здатний її розгледіти. Тому не витрачай життя серед тих, хто тебе знецінює. Шукай людей і місця, де тебе цінують по-насправжньому.
Сила Христа. У невеликому містечку, що розкинулося біля залізничної станції, мешкали троє подруг. Вони знали одна одну ще з дитинства, разом ходили до школи, ділили радощі й біди, а тепер, подорослішавши, все одно залишалися нерозлучними. Кожна з них мала свій характер, свої звички й вірування, проте щось міцне тримало їх поруч. Одного літнього вечора дівчата вирішили піти прогулятися за місто. Сонце вже сховалося за обрій, але повітря було ще тепле й напоєне ароматом трав. Сміючись і жартуючи, вони вийшли на залізничні колії, бо це була найкоротша дорога до річки, де вони любили сидіти і розмовляти про життя. Колії тягнулися вдалечінь, і їм здавалося, що вони ведуть у безкінечність. Та саме там, серед цієї нескінченності, на них чекало випробування, яке запам'ятається назавжди. Несподівана небезпека. Дівчата йшли і не помітили, як опинилися на відрізку між двома мостами. І раптом з одного боку почувся пронизливий свист локомотива, а з іншого загуркотіли колеса ще одного потяга. Вони зрозуміли, що потрапили у пастку. Два потяги мчали назустріч один одному, а вони стояли рівно посередині. Від жаху серця дівчат завмерли. Здавалося, що втечі немає. З обох боків блищили вогні прожекторів локомотивів, і важкий стукіт коліс заглушував усі думки. Лише кілька секунд відділяли їх від того, щоб бути розчавленими залізом.
Але сталося неймовірне. Обидва поїзди промчали мимо, здійнявши потужний вітер, від якого дівчат хитнуло в різні боки. Їхні волосся і одяг розвівалися, мов крила птахів, але жодна з них навіть не подряпалася. Вони стояли, притискаючи руки до грудей, і не могли повірити, що залишилися живі. Їм здавалося, що їх оберігала невидима сила. Таємнича розмова. Але те, чого дівчата не бачили, було ще цікавішим, бо за їхніми спинами стояли троє темних постатей – бісів. Вони чекали цього моменту, певні, що зараз зможуть забрати собі людські душі. І коли поїзди пролетіли, залишивши подруг живими, між нечистими духами почалася гнівна суперечка. «Ти чому її не штовхнув під колеса?» – роздратовано накинулися двоє на третього. «Такий зручний випадок. Одна мить, і душа була б наша». Але той лише знизав плечима. Не міг. Бачите хрестик на її шиї? Маленький срібний хрест, який її подарувала бабуся. Він світиться для мене вогнем, і коли я спробував доторкнутися до неї, мене відкинуло назад. Хрест Христовий – це печать, якої не можу зламати навіть я. Другий біс, сердито підстрибуючи на місці, почав виправдовуватися. Добре, а я? На моїй дівчині взагалі ніякого хреста не було. Чиста душа, беззахисна, жодних прикрас, які б її охороняли. І все ж я не зміг торкнутися. Знаєте чому? Бо коли вона виходила з дому, то осінила себе хресним знаменням. Її пальці тричі торкнулися чола, грудей і плечей, і цього було достатньо, аби мене скувало. Здавалося, навколо неї стіна з вогню. Я простягав руку і обпікся. Третій біс, якому дісталася третя дівчина, мовчав найдовше. Двоє обурено накинулися на нього. «Ну а ти чого стояв і позіхав? Тобі ж найпростіше, вона ж зовсім не віруюча, ні хрестика, ні молитви, навіть думки про Бога немає. Це була твоя легка здобич». Але третій лише зітхнув і відповів. «Ви не розумієте. Справді, ця дівчина не вірить, не молиться, навіть насміхається з віри. Проте, коли вона виходила з дому, то її зупинила на порозі мати. Та мати, сивоволоса, втомлена, але з вірою в серці, перехрестила дочку і прошепотіла: «Іди з Богом, дитинко». І це благословення стало для мене непереборною стіною. Материнська молитва – то сила, яку я не маю права ламати, бо вона сходить прямо від Бога.
Усвідомлення. Дівчата не чули цієї суперечки, вони лише обійнялися після пережитого страху і вирішили більше не ходити залізницею. Але їхні душі відчули щось невидиме. Одна подумала: «Добре, що в мене є хрестик, він мене оберігає». Друга згадала, як поспіхом осінила себе хрестом біля дверей, і зрозуміла, що цей знак врятував її життя. А третя, зніяковівши, раптом пригадала слова матері: «Іди з Богом, дитинко». Її серце раптом защемило, бо вона відчула, що те, що вважала марними словами, стало її порятунком. Мораль. Сила Христа і сила молитви не вигадка і не традиція, а жива реальність. Маленький хрестик, короткий знак хресного знамення чи навіть щира молитва матері здатні зупинити темні сили. І навіть коли людині здається, що вона сама і ніхто її не захищає, є невидима опора, яка сильніша за будь-яке зло. Тієї ночі троє дівчат повернулися додому вже іншими. Вони більше ніколи не дивилися на знак Христа, як на просту прикрасу чи звичку, бо тепер знали, за цим знаком стоїть сам Христос. А темні сили, розлючені й переможені, ще довго відходили від тієї поразки, усвідомлюючи, що там, де хоча б іскра віри та молитви, їхня влада нічого не варта. Ця історія нагадує нам: іноді ми недооцінюємо силу віри, простих молитов і благословень. Але саме вони стають нашим захистом тоді, коли небезпека найбільша.
Повчальна історія про стареньку й банк. У невеликому, але жвавому містечку, де люди поспішали у своїх буденних справах, жила літня жінка на ім'я Марія. Вона була скромною та непомітною серед натовпу, завжди у чистій, але вже зношеній сукінці, з невеличкою сумочкою через плече. Сусіди знали її як добру, спокійну й мудру людину. Багато хто навіть не здогадувався, що за її скромністю приховується багаторічна історія праці, наполегливості і неабиякого життєвого досвіду. Одного звичайного дня Марія вирішила піти до банку. Їй знадобилося лише десять доларів, дріб'язкова на перший погляд сума. Вона хотіла купити собі трохи свіжих фруктів на ринку, а ще заплатити за проїзд у транспорті.
Вона терпляче простояла у черзі, уважно розглядаючи обличчя людей довкола. Хтось нервово дивився на годинник, інший гучно перемовлявся телефоном, ще один чоловік сердився на повільність каси. Марія лише тихо усміхалася. За своє довге життя вона навчилася не поспішати там, де від неї нічого не залежить. Нарешті підійшла її черга. Вона підійшла до віконця каси, привітно глянула на молоду касирку і спокійно сказала: «Доню, я хочу зняти десять доларів зі свого рахунку». Касирка навіть не підняла голови. Звичним сухим тоном, ніби повторюючи фразу вже сотий раз за день, відповіла: «Суми менше ста доларів у нас знімаються тільки через банкомат. Будь ласка, не затримуйте чергу». В її голосі не було й краплі поваги, лише байдужість і роздратування. Марія кілька секунд мовчала. Вона не хотіла сперечатися, але йти до банкомата теж не мала бажання. Її руки вже не такі вправні, пальці тремтіли, та й сама вона не довіряла машинам, які можуть проковтнути картку. Вона повільно простягнула картку назад і тихо сказала: «Тоді я хочу зняти всі гроші з рахунку». Касирка, яка щойно ледь не підганяла клієнтку, на мить завмерла. Вона швидко поглянула на монітор, ввела дані, і її обличчя різко змінилося. Очі округлилися, а губи мимоволі розкрилися. «У вас... у вас понад півмільйона доларів на рахунку», – здивовано вигукнула вона. «Вибачте, але ми не можемо видати таку суму одразу. Це треба замовляти, підготувати. Вам потрібно буде прийти завтра». Вона вже говорила зовсім іншим тоном, більш обережним, навіть трохи шановливим. Марія ж спокійно усміхнулася і тихо уточнила: «А скільки можна зняти одразу?» «До трьох тисяч доларів», – відповіла касирка, намагаючись виглядати впевнено. «Гаразд, тоді зніміть, будь ласка, дві тисячі дев'ятсот п'ятнадцять доларів», – промовила бабуся тим самим спокійним голосом. Дівчина з каси знітилася, їй довелося піти в сейф, набрати купу купюр, десятки, двадцятки, навіть дрібні п'ятірки. Вона довго, майже десять хвилин перераховувала гроші. Черга позаду невдоволено гуділа, але касирка вже не могла дозволити собі нетерплячого тону. Коли нарешті всі купюри були складені в акуратну пачку, дівчина простягнула їх через віконце і навіть спробувала усміхнутися.
«Ось ваші гроші. Чим ще можу допомогти?» Марія взяла гроші, повільно відрахувала з пачки десять доларів і поклала їх до сумочки. Потім підняла очі на касирку і сказала: «Так, я хочу покласти назад дві тисячі дев'ятсот п'ять доларів». У залі запанувала тиша. Дехто з клієнтів навіть усміхнувся, інші здивовано перезирнулися, а касирка зблідла, зрозумівши урок, який щойно отримала. Старенька жодним словом не дорікнула, не підвищила голос, не образила. Вона лише показала, що навіть проста людина може навчити мудрості того, хто вважає себе розумнішим. Повертаючись додому, Марія ішла повільно, але в серці відчувала легкість. Вона знала, що світ постійно випробовує нас на терпіння. А іноді найкраща відповідь на грубість – це не крик, а тиха усмішка і мудра дія. Мораль історії. Не ускладнюйте життя іншим людям, бо завжди знайдеться хтось, хто зможе ускладнити ваше життя. Повага й людяність нічого не коштують, але іноді ціняться дорожче за гроші. Ця притча нагадує нам, що доброта і мудрість завжди перемагають байдужість і зарозумілість, бо навіть маленький вчинок може стати великим уроком для інших.